Привіт!
А я Марічка. І сьогодні ви можете спостерігати наймасштабнішу на даний момент колаборацію спілки українських сімерів під назвою «Зламаний телефон два нуль». Ось таке легендарне повернення. Для тих, хто не в курсі, хто не caught up on the lore, розповідаю, у чому полягає суть. І, до речі, з минулого року з'явилися певні нововведення. Отже, ми отримуємо завуальований Full of Mysteries опис персонажа, якого створив хтось напередодні. Ось, by the way, опис, який я отримала від Mirabella сім. Ось таку візеому. Після того, як ми його отримали, наша макітра має переварити цю інформацію і на цій основі створити персонажа, який, на нашу думку, найбільше пасуватиме під отриманий опис. Після цього вже настає наша черга передавати естафету. І якщо минулого року потрібно було створити description завдяки смайликам, емотіконам, <laughs> то цього разу наші руці були розв'язані. Ми могли описати персонажа у будь-який спосіб, чи то за допомогою пісні, чи навіть картини, чи вірша, ну і тому подібне. Ця колаборація, до речі, kind of присвячена річниці спілки українських сімерів, тому неймовірні тридцять три, увага, тридцять три учасники, яких ви зараз можете побачити на інфографіці, зголосилися взяти участь за такої нагоди. Як ви бачите, у нас дві колони учасників, а це означає, що на виході будуть два сіми. Тому обов'язково перегляньте, що було напередодні мого персонажа і що буде далі. Ну, якщо так випала карта, що ви потрапили спочатку на моє відео. Отже, тепер щодо створення моєї персонажки. А, знаєте, переглянувши оцю візіому, що Мирабела сім створила, ну, по-перше, моє его було дуже потішене тим, що сімку звати так само, як мене. <laughs> Але ще у мене в голові заграла пісня «Відьми» гурту «Балкон». Знаєте, перед очима одразу з'явилась така руда тендітна дівчина, яка одягається у стилі cottagecore, але при цьому, знаєте, зберігає такі темні тони. Отже, спочатку я її, насправді, чуть не зробила <laughs> відьмою, але згідно з описом, вона людина. І ось вона мені, знаєте, здається такою панянкою, яка захоплюється мітологією. І, як ми бачимо на візіомі, зокрема, і темною магією. Так що ось такі пироги. Вона ще у нас творча особистість, яка створює твори, є авторкою книжки.
І вона, можливо, ще захоплюється поезією, а особливо її написанням, you know. А, до речі, щодо рис обличчя і її будови тіла загалом. Ось перша важлива деталь – це наявність вітиліго, ось тих таких білих плямок. От ще в описі було вказано, що вона яскрава в міру, тому ця деталь вилилась в те, <laughs> що мені захотілося її зробити такою та рудою, з красивим вогненим волоссям та зеленими очима, які reflect ліс, його красу, його зелень, мудрість, you know, цей романтик. <laughs> Також я хотіла її очі зробити такими досить великими, знаєте, допитливими. Ось тут я хотіла зробити якийсь більш серйозний образ, в якому вона естетично ходитиме в кафе, щоб продовжувати роботу над своєю книжкою, you know, або в бібліотеку. І, і так, я вже, йо-моє, я не встигаю це озвучувати. Ну, коротше, я думаю, ви бачили, які ще браслети там їй наліплювала на руки. <laughs> Звучить дуже дивно. Але whatever. Ну, знаєте, я хотіла якусь таку зробити деталь до того, що вона childish, kind of, що вона не зріла. А тут я їй підбирала офіційний костюм. Можете мене зашеймити в коментарях, що я обрала якийсь образ princess. <laughs> Ну, ну а що, це мій персонаж. Хочу робити з неї польову царівну. Я зроблю. А, до речі, щодо спортивного костюму, який я тут зараз роблю, я хотіла, знаєте, зберегти оці вайби природності, you know, cottagecore, але я вам нагло заспойлерю, сказавши, що я його потім переробила, ну таке життя. Але повернімося до рис її обличчя, я ще не договорила. Я їй зробила носик, знаєте, з таким горбиком. О, думаю, ви, ви бачили на початку, як я швиденько зліпила її лице. Ну, unless ви не відволіклися на чудову пані, яка сидить тут в лівому куточку. Так, я вже вставила два нарцисичні жарти, можна вважати, що моя робота зроблена. <laughs> Так ось, до чого це я? Ось що хочу сказати щодо таких носів. Я вважаю їх дуже естетичними. Ось якщо у вас є такий ніс, і ви комплексуєте через нього, кидайте то. Реально, вони виглядають у вас дуже естетично, ці носики. <laughs> Боже, що я кажу? Ну, коротше, звісно, я знаю, що думка якогось рандомного підлітка, <laughs> але тим не менш класного, не зробить так, щоб ви перестали комплексувати, але знайте, що в цьому світі є якась одна така Марічка, яка admire ваш профіль. Ось такі справи. А, до речі, поки я оце балаболила, то ви могли спостерігати, як я колупала ото вбрання їй на всякі свята, на заходи. Ось загалом найбільша проблема полягала в тому, ну, як я вже і казала раніше, чи не казала?
<clears throat> Так ось, це не зробити кожен її outfit якимось дуже ніжним, you know, вельми світлим. От, мені таки хотілося додати якісь більш темні нотки, я там потім трошки переробила в кінці. І загалом мені кортіло давати їй якісь такі прикраси з квіточками чи місяцями. Ну, знаєте, зберігаємо нашу загадковість, яке містичність в переміжку з тим, що вона подруга природи. Ну, у мене таке враження просто склалось. Don't blame me. Але тепер стосовно будови тіла. Ось у візіомі пише, що вона молода та незріла, тому і виникає, знаєте, така асоціація, що це така більш худенька, низенька дівчинка. Ну, було б набагато краще, до речі, якби в мене був слайдер росту, але він щось у мене не працює, якби я його там не установлювала. Тут я вже добираю їй верхній одяг на зиму, знаєте, або ж на пізню осінь. І там я зрозуміла, що холєра, у мене немає ніяких беретів файних. І просто дала вайбовий вінтажний кашкет діда. А тут я вже востаннє переглядала, що я там понавибирала, і обрала їй риси характеру згідно з візіомою. Ну, дитячість, креативність і танцмашина я обрала. І ось тут я переробила їй вбрання спортивне. Ну, знаєте, не дуже в мене ця паночка асоціюється <laughs> з якимось хіп-хопом, а, знаєте, радше з тим, що вона танцює якийсь контемп, I guess, чи щось таке більш класичне. Ну, звісно, ото плаття, що я обрала на спорт, воно якесь таке, знаєте, більше для гімнастики, але never mind. <laughs> Ось, до речі, пергамент, який я передала Дрімерка грає. Я тільки зараз помітила, що я там написала темніх, а не темних чарів. І філологиня, яка в мені сидить, хоче мене за це з'їсти. Але на цьому слові бувайте здорові! <laughs> Радуйся земле, переглядаючи нашу колаборацію, таку неймовірну та масштабну, і оцей результат плідної праці, <laughs> скажімо так. Посилання в описі на колаборацію повністю буде. Обов'язково перегляньте, підтримуйте українське, you know. І ще хочу скористатися моментом і сказати, щоб ви не забували поширювати інформацію про ситуацію в Херсоні. Ось особливо в збори або, знаєте, серед іноземців. Тому бувайте, ставте вподобайку, пишіть коментар і усе буде Україна!